Найдорожчий в світі вертолітний майданчик під Каневом укріплюватимуть за двадцять сім мільйонів гривень. Про це повідомляє інтернет-видання News точка ру точка ю а. Про це агентство «Інтерфакс Україна» повідомив начальник головного управління капітального будівництва Черкаської облдержадміністрації Євгеній Стовбун. За його словами, ще в квітні минулого року сесією Черкаської облради за рахунок витрат природоохоронного фонду були виділені кошти в сумі двісті вісімдесят дев'ять тисяч гривень на об'єкт будівництва берегоукріплювальних споруд в селі Пекарі Канівського району, район очисних споруд міста Канева, на виготовлення проектно-кошторисної документації. Ініціатором будівництва виступила Канівська районна державна адміністрація. Нагадаємо, в селі Пекарі у вересні дві тисячі одинадцятого року відкрили вертолітний майданчик з пасажирським терміналом пропускною спроможністю п'ятдесят пасажирів на годину. На його будівництво витратили більше ніж дев'яносто шість мільйонів гривень. Заступник голови Верховної Ради України нардеп від БЮТ Микола Томенко заявив, що це найдорожчий в світі вертолітний майданчик за бюджетні кошти.